На фронті одного воїна поранили і повідомляють про небойові втрати. Напередодні ввечері двоє бійців загинули і двоє зазнали поранень, але з підступами ворога це жодним чином не пов'язано. Більше розпитаємо у Євгенії Цвітанської, яка працює поблизу лінії розмежування. Женю, добрий вечір. Що це за історія і як загалом минув цей день у зоні АТО?
Вітаю, Юлія. Ну, висновки зараз е, ще робити зарано про те, що є поранені. Нам стало відомо пізно вночі. Ми одразу прибули до одного із військових шпиталів. Якраз саме в той момент трьом українським військовим робили операції. Їх привезли із Курахово. Лікарі нам повідомили, що один боєць травмований, ну а двоє мають кульові поранення.
Там поранення кульове на виліт, наскрізне поранення. Ну, середньої важкості. Любе поранення є серйозним, середньої важкості, вони стабільні.
Ну і вже сьогодні вдень у штабі АТО повідомили, що є двоє загиблих і двоє поранених, очевидно, через порушення дисципліни у армії. І як нам вдалося з'ясувати, це саме їх двох цих поранених оперували пізно вночі. Ну а нині зараз Національна поліція разом із військовою службою правопорядку проводить розслідування.
Залишали позиції в новорічну ніч. У ході з'ясування причин та обставин цієї трагедії з'ясовано, що мав місце факт порушення правил поводження зі зброєю, а також порушення заборони на вживання алкогольних напоїв.
Ну, як я вже сказала, висновки робити зарано, їх можна буде робити лише коли завершиться слідство. Ну, принаймні, у штабі АТО обіцяють покарати винних. Студія.
Дякую. Це була Євгенія Цвітанська із Донеччини.